Пункт питання друге. Класифікація економічної інформації для цілей податкового консультування та її джерела. Інформація, яку можливо і доцільно використовувати в практиці податкового консультанта, неоднорідна за своїм складом і може бути класифікована за різними ознаками, які розкривають її сутність. Формування інформації відбувається за рахунок таких джерел, які може використовувати у своїй роботі податковий консультант. Перше. Джерела зовнішньої інформації. Відгалуження вищі органи державної влади і управління, тобто Верховна Рада, Кабінет Міністрів, укази, закони, постанови, розпорядження, рішення, інші нормативні та законодавчі акти, які стосуються питань оподаткування та ведення податкового обліку, бухгалтерського обліку, розвитку відносин власності, приватизації, акціонування, демонополізації і таке інше, і так далі, розробки основних напрямків фінансово-економічної політики, розширення рублевої зони, визначення митних бар'єрів і пільг, валютного регулювання. Слідуюче. Центральний банк, комерційні банки, фінансові ринки, особливо кредитів та депозитів, інформація, що стосується грошового обігу, приватних внесків і емісійних відсотків. Слідуюче. Різні союзи й асоціації, інформація про інші комерційні організації, а також про підприємницьке середовище в цілому, загальна кількість підприємницьких банків та їх фіскальні мережі, фінансові компанії, представництва, відділення та філії іноземних банків на території країни, підприємницькі спілки, асоціації і консорціуми, а також про склад їх учасників, філій і представництва за кордоном спільних комерційних організацій за участю міжнародного капіталу на території країни. Тут найбільш важлива інформація про вироблену та реалізовану ними продукцію, товари, роботи, послуги, обсяги реалізації продукції, товарів, робіт, послуг, конкуруючих з асортиментом даної компанії, про цінову політику і фінансове становище конкурентів, про фінансовий стан контрагентів по бізнесу, покупців і замовників, постачальників і підрядників, а також господарюючих суб'єктів, які здійснюють з досліджуваною організацією спільну діяльність.
Слідуюче, інші фінансові інститути, що здійснюють безпосередній вплив на діяльність даного суб'єкта господарювання, оскільки операції з основними інструментами ринку капіталу і валютного ринку можуть бути не тільки одним із джерел доходів комерційної організації, але й способом захисту від ризиків і підтримки необхідного рівня ліквідності. Слідуюче, зовнішньоекономічний комплекс, тобто інформація про зовнішньоекономічну політику уряду, про розвиток системи державного регулювання, ліцензування, податки, мита і підтримки зовнішньої торгівлі, про обсяг операцій з централізованого експорту та імпорту. Слідуюче, наукові публікації і статистичні матеріали. Друге. Джерела внутрішньої інформації, що формуються у самій комерційній організації, головна складова інформаційної бази аналізу. Також установчі документи, слідуюче, внутрішні нормативні документи, накази, розпорядження, інструкції тощо, що регламентують правила і процедури прийняття управлінських рішень, здійснення угод і операцій. Слідуюче, бізнес-плани та звіти про діяльність. Слідуюче, різна несистемна інформація, наявна в електронних базах даних. Слідуюче, матеріали системи внутрішнього контролю та аудиту. Слідуюче, матеріали перевірок, що здійснюються зовнішніми аудиторами. Слідуюче, матеріали перевірок, що проводяться податковими органами. Слідуюче, дані бухгалтерського, аналітичного, системного обліку та звітності. Слідуюче, дані податкового обліку та звітності тощо.